Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми будемо грати з манкою. Нам знадобиться глибоченька ємність та манка. Привітаємось з манкою і спробуємо зрозуміти, яка вона на дотик. А тепер скажемо чарівні слова. Я з тобою буду грати, я тебе не буду розсипати. Малята, давайте спробуємо залишити відбиток долоней. Спробуємо зробити водоспад. А тепер зробіть великий водоспад двома руками. Молодці! А тепер пограємо з фігурами. Треба їх відшукати. Яка це фігура? Це прямокутник. Правильно. Це круг. Це квадрат. Це трикутник. Правильно, молодці малята. А якого кольору фігури? Прямокутник червоного, круг синього, квадрат зеленого, трикутник жовтого. Правильно, молодці. Намалюємо фігури пальчиком. Квадрат, круг, трикутник. Молодці малята. А ось до нас завітав зайчик. Малята, а де зайчик живе? Так, правильно, у лісі. Там є чудова галявина, на якій зайчик полюбляє гуляти. Давайте намалюємо її. Зайчик прибіг на галявину. Що він там побачив? Травичку, квіточку, сонечко. Молодці! Дуже чудовий малюнок. Бувайте! До нових зустрічей!